Пише мені чоловік: "Добрий день, а у вас є Samsung 18650 на 5000 мАч?" Що я вам скажу? Якщо вам хтось предлагає купити у нього <clears throat> акумулятор 18650 на 5000 мАч, то в принципі можете сміло цього чоловіка скидувати мені. Мені аж буде цікаво. Тому що давайте я вам поясню один раз і навсегда. Дивіться, оце розмір 18650. Куди? Куди він впав? А, іди сюди. О! Розмір 18650. Що це означає? 18 це його діаметр. Діаметр. 18 мм. 2 см по-нашому. Поняли, якщо штангелем помірять. 18 мм. 650. 65 це його длина. 65 мм. Тобто 6,5 см. І 0 в кінці означає букву О. Те, що він баночного типа, то есть О-образний, отакий О, форма О. Поняли? <clears throat> От тобі і все, от тобі і виходить 18650. Це в цьому розмірі. І ось тут написано 18650. І діло в тому, що, ребята, о, сейчас ось наведу. Ребята, в цьому розмірі максимальна ёмкость отаких технічних акумуляторів LG і Samsung составляє 3500 мАч. І більших їх не буває. Поняли? Взагалі не буває. В природі не буває. Взагалі. Вот. Оцей акумулятор можна просаджувати до 2,5 вольта. Якщо його садити до 2,5 вольта, то він даже може 3600 видати. Поняли? Але це при умові, якщо дуже низько його садить. Не всі прилади будуть використовувати його в такий прям низький ресурс. Поняли? Більшість будуть зупиняти на 2,9, 2,8 вольта, і тоді буде використовуватися тільки 3500 мАч. <clears throat> Всі акумулятори, які написано більше 3500 мАч, це просто завідомо, просто маркетинговий ход, китайські надписи, оці, знаєте, як на заборі написано і так далі. Це все обман, ребятки, це обманки. Обманки, я вже казав, вони буває комплектуються ліхтарики ними, але це не означає, що це хороші акумулятори. Ось дивіться. Тобто, оцей акумулятор дійсно має 3500 мА. Ось беру акумулятор у ліхтарику, дивіться, бачите ліхтарик? Ой, ліхтарик. До нього в комплекті безкоштовно, тобто безплатно, докладають отакі акумулятори. Але вони цінності як такової для виробника не представляють взагалі. Чого? Того, що вони наскільки галімі, що вони нічого не стоять. Дивіться.
Бачите, написано 8800 мАч. То оце ось просто фейковий акумулятор. Реально, ми його міряли ёмкость. В цих акумуляторів ёмкость вар'їрується від 400 до 600 мАч. І плюс вони наскільки ненадіжні, що можуть через місяць-два даже вмерти в ноль. Ну, взагалі, можуть, да. Може таке случитися. Із-за того акумулятор самий качественный і самий лучший — це або Samsung, або LG. Ну, зараз самі чіткі топові — це LG. Если надо буде именно Samsung, прям капець, що надо Samsung вам, то я найду вам Samsung. Ось такий самий Samsung. Отак виглядає Samsung, так виглядає LG. Оце два самі топові акумулятори, які мають 3500 мАч. Що один, що другий. А 5000 мАч мають оці акумулятори. Ой, мохіто зараз уберу. Секундочку. О, ось ось заряджений. О, заряджений, кстати, дивись, 4,2 вольта вже. Ось все. Ось ці акумулятори. Що це за акумулятор? Це акумулятор LG, але INR 21700. Щоб ви поняли, він більший. Він більшого розміру просто. Це вже не той розмір. Ось, дивіться. Бачите, він длинший. Він діаметром 21 мм, а ці 18. Длиною ці 65 мм, а цей 70 мм, на пів сантиметра довший. За що цього об'єм банки більший, і він містить в собі 5000 мАч. В оцій банки предел 5000, в оцих банках 3500. Поняли? Поняли. От і все. Так що вибирайте, яку вам треба. Для більшості ліхтариків оці ось банки. А якщо ліхтарик якийсь там військовий, або це колонка блютузовська якась отака велика, ми отакі ставимо. Наприклад, в оцій колонці я впаяв 6 штук отаких. Тобто тут 6 штук їх стоїть. Поняли? Якщо ліхтарик, то там ограничене місце, і ти не можеш більшу вставити. Ну, а якщо у тебе ліхтарик типа отакого, наприклад, ти можеш поставити більшу батарею. Типа такого ліхтарика, ось дивіться. Ось отакий ліхтарик, наприклад. А я його не відкручу одною рукою, да? Да. Секундочку. Вот. Відкрутив. Ось. Ставиш цей акумулятор. Закручуєш. Ось. В оцей ліхтарик підходить 5000 акумулятор. Вообще без проблем. Ось, все, пожалуйста. Дивіться, як, ну. Ну як лупить. Лупить як не в себе. Вот. Тут трошечки у нас приход товару. Оце таке. От сюди ось підходить, бачите? В остальні ліхтарики отакі мельчі підходять. Все. Так що замовляйте, пишіть мені Viber, Telegram, я вам поясню, які акумулятори нормальні, які ні.